Зазвичай їх звикли бачити в строгих формах захисників порядку – серйозні, виважені та сильні. Та все ж таки жінки тендітні, гарні та неймовірно винахідливі. 13 команд, у кожній по три красуні, представниці органів внутрішніх справ Закарпаття взяли участь у вже традиційному конкурсі «Нумо, дівчата».
Сьогодні ми святкуємо свято 8 березня. Це свято ми відмічали спокон віків, але з минулого року ми започаткували проведення такого цікавого конкурсу, як «Нумо, дівчата», який був колись дуже популярний у часи Радянського Союзу. З того було там і позитивні моменти у ці періоди. Ми вирішили його би трохи відродити, цей конкурс.
На учасниць чекало 6 етапів конкурсу. Відтак у першому візитівка представниці прекрасної статі мали представити свою команду в оригінальний спосіб. Так уже з першим виходом учасниць залунали на сцені співи, танці, вірші. З хлібом і сіллю відрекомендували себе учасниці команди «Гламурні дівчата».
Пану генералу все приємно.
Сьогодні у нас багато конкурсів. По-перше, наша команда називається «Гламурні дівчата». Болівайте за нас, ми самі найкращі.
Продемонстрували конкурсантки свої знання та вміння і в інших не менш цікавих випробуваннях. Зокрема, довелось показати і свої професійні навички.
Оцінювати будуть кожен конкурс індивідуально, є різні, там танцювальні, наприклад, конкурси, обов'язково стрільба по мішенях, так як все ж таки правоохоронці, мусить бути тематика своя.
Дівчата кажуть, за допомогою такого конкурсу хочуть зруйнувати стереотипи, що жінка-міліціонер груба і серйозна.
Наша команда називається «Дівчата з раю». Надіюся, що рай нам і небеса допоможуть. Всім дівчатам я бажаю, перш за все, удачі, підтримки і всього нам найкращого.
Кожна з команд показала себе якнайкраще. Конкурс «Нумо, дівчата», кажуть учасниці, чудова можливість провести час разом, ну і, звичайно, отримати очікувані подарунки від сильної статі до 8 березня.